Цієї ночі невідомі добрі дрони вкотре наробили галасу в російській Рязані. Знову було тривожно на місцевому нафтопереробному заводі. Після удару там спалахнула пожежа. Заграву від неї можна було побачити на відстані десятків кілометрів. Російська місцева влада традиційно відрепортувала, що над Рязанською областю цієї ночі нібито вдалося збити 8 безпілотників, а на території промислового підприємства впали лише уламки збитих цілей. Тим часом командувач сил безпілотних систем ЗСУ Роберт Мадяр Бровді підтвердив влучний удар по НПЗ. Він повідомив, що на завод завітали дрони нашого 14-го полку сил безпілотних систем разом із воїнами сил спецоперацій, ГУР та інших підрозділів українських сил оборони.
Пожалуйста, если я ошибаюсь, но там, видимо, пожар.
Даже такого на передке не было. Скоро из страны передок сделают. Там дымень нормально, как северное сияние.
Від дронової атаки Рязанський НПЗ потерпає не вперше. Минулого разу безпілотники завітали на завод приблизно місяць тому. Завдяки тій атаці переробку нафти на підприємстві довелося скоротити вдвічі до 23 тонн за добу. Нагадаю, за даними Reuters, у серпні українські дрони били по російських НПЗ 17 разів. З ладу виведено щонайменше 17% російських нафтопереробних потужностей. Це призвело до паливної кризи. У низці російських регіонів почав зникати бензин, подекуди його продають по талонах або не більше 10 літрів в одні руки. Гучно цієї ночі було і в окупованому Луганську. Там також палала нафтобаза. За даними командувача сил безпілотних систем ЗСУ, це також заслуга 14-го полку безпілотних авіаційних комплексів. Як повідомляє наш військовий партизанський рух АТЕШ, Луганська нафтобаза забезпечує пальним 41-шу та 20-ту загальновійськові армії Збройних сил РФ. Окрім руху АТЕШ, до організації удару по нафтобазі долучалася і так звана таємна організація українців. Повідомляється, що партизани вели розвідку цього об'єкта минулого місяця. Нагадаю, кілька днів тому мережу облетіло відео черг на заправках окупованого Луганська. Місцеві жителі скаржилися, що у місті зник бензин.
Продовжуємо розмову. Сергій Грабський на зв'язку, воєнний експерт. Пане Сергію, вітаю.
Мої вітання.
Пане Сергію, я хотів попросити вас пояснити ситуацію з російським наступом, що зараз відбувається, тому що інформаційні джерела, наприклад, які я читаю, вони трохи розходяться у версіях. В частині написано, що росіяни закінчили неуспішний літній так званий наступ і не змогли захопити те, що планували за літо захопити. Але, наприклад, Генштаб повідомляє, що з Сумщини і Херсонщини вони перекидають сили на Донеччину і на Запоріжжя, і зв'язок і спілкування, наприклад, з нашими захисниками на Донеччині підтверджують збільшення інтенсивності атак, збільшення навіть технічних спроб, тобто бронетанкових спроб прориву фронту. І це все схоже на черговий такий наступ великий чи підготовку до нього. Як ви бачите зараз ситуацію на лінії фронту, конкретно в Донецькій області?
Ну, знаєте, якщо то, що стосується наступу і тих всіх словесних жонглювань, то я б сказав так, що календарно, звісно, літній наступ закінчився, тому що ми вже живемо з вами у вересні. І противник дійсно не досяг ніякої оперативної мети, жодної, я б сказав так. Значить, це, що він зупинив цей наступ, ні, жодним чином. І, до речі, ми спостерігаємо це постійно, коли противник по мірі надходження ресурсів продовжує наступальні дії. А можна так собі уявити, що на сьогоднішній день противник має задачу, безумовно, захоплення всього Донбасу. І в зв'язку з цим вони намагаються зосередити всі доступні їм ресурси на одному напрямку, на Донецькому напрямку. Саме з цим пов'язано перекидання російських військ з інших ділянок, на яких вони поки що не активні або не дуже активні, на Донецький напрямок з метою подальшого, як вони думають, прориву і окупації всього регіону. І саме тому можна підтвердити повідомлення Генштабу відносно того, що противник зосереджує додаткові ресурси і буде наступати. Значить, це, що цей наступ буде успішний, ні, не обов'язково, незважаючи на те, що противник зараз відчайдушно кидає в бій все, що він має. А вони можуть використати так звану традиційну тактику, тобто масоване використання техніки, артилерії. Хоча треба розуміти, що лінія фронту на сьогоднішній день навряд чи буде такою щільною, щоб артилерія завдала серйозних ударів. Мається на увазі, що позиції наші розосереджені і українська оборона є більш мобільною, тобто ми можемо вийти з-під ударів, особливо маючи надзвичайно високий рівень розвідки, який може упередити ті удари. Таким чином, ми маємо бути готові до того, що противник жодним чином на найближчий час, на найближчі 2 місяці, як мінімум, не розглядає навіть теоретично питання припинення бойових дій. І саме з цим пов'язано, перш за все, те, що ми спостерігаємо на лінії фронту зараз, а саме такий досить високий рівень напруженості, інтенсивності бойових дій. І відмітьте, будь ласка, яка б кількість загальних бойових зіткнень не фіксувалася і не доповідалася Генеральним штабом, як мінімум третина з них припадає саме на Донецький напрямок, якщо не близько половини, якщо врахувати і Новопавлівський, і Покровський напрямок, Добропілля, Костянтинівку і Часів Яр, і Торецьк. Тому ми і говоримо про те, що Донецький напрямок залишається най-най-най небезпечнішим і найінтенсивнішим напрямком. Це не виключає, звісно, бойових дій на інших ділянках фронту, зокрема в районі Серебрянського лісу, зокрема в районі Куп'янська, але інтенсивність бойових дій, вона там є в рази менша порівняно з тим, що ми спостерігаємо саме на Донецькому напрямку, який був, є і на найближчому місці залишиться місцем зосередження основних зусиль противника щодо просування або спроб просування України.
Пане Сергію, а в такому разі чому вони концентруються, на вашу думку, в районі Запоріжжя? Це відволікаючий маневр, щоб ударити трохи там і основний удар на Донеччину, чи щось хитріше?
Саме так. Саме так. Треба розуміти, що наші удари по Криму, які продовжуються буквально щодня, роблять практично неможливим якесь масоване зосередження і проведення наступальної операції в районі Запоріжжя. Тому що система логістики противника просто не в змозі забезпечити рівномірне постачання і підтримку високого темпу бойових дій на Запорізькому напрямку на сьогоднішній день. Їм треба повністю зупинити наступ на Донецькому напрямку і перекинути війська і ресурси на Запорізький напрямок. Тоді ми можемо розглядати це питання як можливий прорив. На сьогоднішній день ми такої інтенсивності і зосередження військ там не спостерігаємо. Тому це може бути в тому числі те, що вписується в концепцію оперативного маскування, тобто демонстрація можливих дій з метою введення противнику, тобто українських військ в оману.
Дякую дуже, пане Сергію, за роз'яснення. Сергій Грабський, воєнний експерт, про ситуацію зараз на лінії фронту, коли росіяни, нагадаю, перекидають з, наприклад, Херсонського чи Сумського напрямку війська на Донеччину і Запоріжжя, намагаючись інтенсифікувати свої наступальні дії там, незважаючи на те, що частина повідомлень йде про начебто завершення їхньої літньої кампанії.